Міс УжНУ-2013. Зал облмуздрамтеатру забитий вщерть. Студенти прийшли подивитися на дівчат і підтримати своїх. За лаштунками сцени переживання учасниць, метушня і підготовка до наступного виходу на публіку.
Насамперед, це для мене не конкурс, це дуже велике шоу. І, ну, я вирішила брати в ньому участь лише через те, що коли ти приймаєш участь, то ти якось здобуваєш певного досвіду, набираєшся. Ну, це все ж таки сцена, це люди, і мені це дуже подобається.
Багато знайомих людей, багато друзів, яких я от під час цього конкурсу зустріла. Багато задоволення.
Організатори заходу кажуть, цього року оформленню виступів учасниць приділили особливу увагу. Додали відеосупровід, придумали концепцію кожного виходу дівчат.
Цьогорічний конкурс відрізняється від попередніх тим, що кожен вихід підкріплений хорошим, якісним відео. У нас з'явилася організаційна група, наші студенти УжНУ, які захотіли прийняти участь, причому безкоштовно, аби підтримати такий захід, як Міс УжНУ.
В журі кажуть, перед ними нелегкий вибір, але переможців все ж треба обрати. Найкрасивіші дівчата отримають цінні подарунки. Міс інтелектуальність – потужний ноутбук від губернатора краю. Перша міс – персональний подарунок від ректора університету.
Ну, звичайно, як у кожного з глядачів є свої уподобання, хтось здається більш достойним титулів переможниць, хтось, можливо, ні, але я свої бали поставив, але буде вирішити все журі, і все буде чесно і об'єктивно.
Всього в конкурсі «Міс УжНУ» брали участь 13 дівчат, і кожна з них вже переможниця, адже здобула перше місце на факультетських конкурсах.